Шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету, пропонуємо розглянути проект рішення про
Нехай Іщук лишиться, будь ласка.
заборону на території міста Львова пересувних цирків. У нас неодноразово зверталися громадські організації, які підставно вважають, що існування таких цирків без дозвільних документів, без відповідних санітарних паспортів є негуманним відношенням до тварин. Тому пропонуємо виконавчий комітет підтримати зазначений проект рішення.
Будь ласка.
У мене є запитання. Ну, чому не зробити просто заборонити на території міста і поставити крапку перед у яких відсутні дозвільні? Якщо завтра вони принесуть якісь дозвільні документи, ми будемо дозволяти. Справа в тому, що в правилах утримання тварин чітко написано в місті Львові, пункт 9.6. Забороняється використання диких та домашніх тварин. 9.6.3. У кориті створення та діяльність пересувних звіринців, пересувних зоопарків та пересувних і так далі, і так далі. Тобто чітко написано заборонити. Ні при яких умовах дозвільні. Тому що скажу таку річ, що не можуть вони принести справку, вони можуть принести справку, але будь-яке переміщення тварин — це є стрес для тварин, це вже є жорстоке поводження. Тому в мене пропозиція після, як тут написано, заборонити на території.
Пересувних та інших мобільних цирків.
Так, і крапка.
Приймаємо. Підтримуємо. Тоді пропоную, щоб ми проголосували з зауваженнями секретаря Львівської міської ради. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.